Ну що, дощик не дощик, а скумбрію треба спробувати піймати. О, тут вона недалечко стоїть. Стайка. Зараз ми її в прямому майже ефірі будемо ловити. Так, чекаємо секунд десять. Я думаю, досить. І підманюємо до себе. Ну нічого, зараз ми її все одно піймаємо. А я думаю, десяток більше не потрібно, но морозилка невелика, вітер. Так, треба виматувати. Це мені не подобається. Ну, дубль два. Ну що ж. О, О, ідеально. Ідеально. Трошки почекаємо. Там колокольчик у нас стоїть, але два рази вже до нього поки добіжиш, воно і клювати перестає. Треба переміщатися туди і пробувати спіймати якусь іншу рибу. Ще пару скумбріїнок. О, ударчик. Не хоче добирати. Почекаємо. Отак, може видніше буде. Вибираємо. Пробуємо ще раз. Одненька якась невеличка, але все одно приємно. Або дві маленьких, одну із двох.
Ну, на конечной стоишь, и там рядом, вот, и там красиво, ты что, класс.
На дев'ятнадцять сідаєш, їдеш сюди через мост, там, поняла, тепло сідаєш.
З другої сторони все упало. І там колокольчик не звалює. Сидять.
Ну, а хай Андрій не було. Хорошо не
Дві осталось. Зря ти там стала.
А, очень зря.
Половина мелкої, ну вона так.
Тоді ще перейшов би сюди, отут би, а там тянуть би.
Будемо тягнуть. Мелка хай відпадає зразу.
Зразу.
А крупна вона вся тут стоїть під ногами.
П'ять штук зараз. Не, ну слухай, не дуже то й мелко. Оця вообще хорошенька.
Ну оцю я предлагаю відпустити.
Отпускай.
Ти думаєш, ти як відпустиш, вона попливе?
Пливе!
Да?
Угу.
Вона дінеться. Щас. Її треба взяти. Така зелененька, гарна. Ой, зараз я наколюся.
Ой.
Нарешті ми вдома, нас нагнав дощ і тому показати свій улов на місці не вийшло. Ми взяли десять рибин, тому що нам більше не потрібно, деяких із них нам не вдалося відпустити, тому що вона б не вижила. Більше нам, більше ми просто не з'їмо. Загальна вага улову три з половиною ближче до чотирьох кілограмів.
Ці, що більші, по пів кілограма, ці, що менші, по триста грам. Ну, середня вага десь триста п'ятдесят — чотириста грам ми маємо. Ця, що менша, піде на наживку, я її так ціляком і заморожу. Ця, що більша, ми, я приготую на мангалі, ми її зразу з'їмо. А цю я підготую, розберу, заморожу і засолю. Зазвичай те, що ми готуємо гарячим способом, ми готуємо свіжим, а те, що ми плануємо засолити, ми обов'язково розбираємо і заморожуємо на декілька суток в морозильній камері. Ще якусь годинку-дві назад ця скумбрія плавала в морі, а зараз я хочу показати свій спосіб, як я особисто розбираю рибу. Можливо, хтось знає щось краще, але я роблю це так, тому що мені зручно. Забирає це, ну, до одної хвилини. Так як у нас риби хватає, я не церемонюся, роблю такий надріз. Роблю надріз з однієї сторони. Тут аж роблю надріз з іншої сторони. Ну, філеєчка є. Все, дві філейки готові. Це в мусор, це чисте, миємо, вибираємо кості і на мангал. Трошки спецій, кому цікаво. На вулиці дощить, тому готувати будемо в приміщенні. Маємо самий простий мангал. Рибка півгодини полежала в холодильнику, пропиталася. Маємо такий от результат. Рибка наша трошки піджарилась. Я думаю, що вона вже готова. Така гарна скумбрія.